Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо ось таку дитячу запіканку без цукру. Діти її дуже люблять, вона дуже смачна і її навіть можна малючкам, якщо у ваш раціон введені всі алергени. Для неї потрібно один дитячий сирок без наповнення, одне яєчко, половина банану та заморожені ягоди. Банан гарно розминаємо виделкою. Добавляємо наш сирок, не замінюйте його на кисломолочний сир, тому що запіканка тоді не буде такою ніжною. Нам потрібна половина курячого яйця, я збиваю його в чашці виделкою і на око відливаю половину. Можна замінити одним перепелиним. Тепер гарно все перемішуємо. І будемо накладати в силіконові форми. Форми можна брати різні, головне, щоб вони тримали форму. Я накладаю практично повністю, тому що наша запіканка не буде підніматися. Тепер викладаємо ягоди. Ягоди беріть різні, дуже смачно, з вишнями, з полуницею, з чорницею. І відправляємо в духовку на 180 градусів 20-25 хвилин. Ось така краса в нас вийшла. Ця запіканка залишається соковитою навіть на наступний день. Зараз я покажу, яка вона виходить всередині. Обов'язково спробуйте приготувати цю запіканку своїм діткам. Можливо, вона сподобається тим, хто не любить кисломолочний сир, а за рахунок ягід кожного разу вона стає різноманітною. Смачного!